Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже смачні вареники з сиром на парі. Ну що, приступимо? Для цього нам потрібні дріжджі. Засипаємо їх цукром і вливаємо трішки теплого молока. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо одне яйце, перемішуємо знову трішки олії і сіль. Все перемішуємо, додаємо все решту молочко і будемо замішувати тісто. Просіяне борошно і мішаємо лопаточкою. Замішуємо, коли стає важче, замішуємо рукою. Ось таке еластичне, м'ягеньке тісто вийшло. Ставимо мисочку, накриваємо рушничком, нехай підходить. Готуємо начинку. Беремо любий сир, додаємо цукор, ванільний цукор, все ретельно перемішуємо, додаємо одне яйце, знову перемішали, трішки присолюємо до смаку, знову перемішуємо, і наша начинка готова. А тим часом наше тісто підійшло. Ось таке пухкеньке воно у нас вийшло. Беремо його, підмісили чуть-чуть і розкатуємо. Розкатали у великий круг, буквально два-три міліметри, щоб воно було товщиною. І робимо кружечки. Вирізаємо ось такі кружечки, як на вареники звичайні. Тепер кладемо всередину начинки по пів столової ложечки і заліплюємо, звичайно, теж як на вареники. І будемо готувати їх на парі. В мене є пароварка. Якщо у вас нема пароварки, берете кастрюлю, наливаєте води, зверху кладете марлю, так же само накладаєте наші варенички, накриваєте зверху кришкою, і вони варяться буквально сім-десять хвилин, не більше. Ось такі пухкенькі вони вже за п'ять хвилин. Ну все, наші варенички готові. Беремо розтоплене вершкове масло, змащуємо їх ось так і подаємо. Якщо вам сподобався рецепт ось таких смачних сирних вареників, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з задоволенням та радуйте своїх рідних та близьких.